Привіт! Це «Правила Просто». Сьогодні у нас три жорсткі перевірки на знання ПДР. Чи зможеш ти пройти іспит без жодної помилки? Перевір себе просто зараз. Починаємо. Ситуація перша.
Залізничний переїзд – місце підвищеної небезпеки. Інстинкт підказує – не обганяй, краще почекай. Але ми за кермом. Тут керують не емоції, а чіткі метри. Водій зеленого авто вирішив обігнати синього колегу, коли до переїзду ще далеко. Питання: чи порушив він правила, якщо завершив маневр завчасно? Чи може обгін тут заборонений взагалі? Відкриваємо ПДР, пункт 14.6б. Обгін заборонено. На самому залізничному переїзді. І ближче, ніж за 100 метрів перед ним. Запам'ятайте цю цифру – 100 метрів. Це мертва зона, де виїзд на зустрічну смугу суворо карається. Подивіться на умову нашої задачі. Тут є важливе уточнення. Обгін був завершений за 100 метрів до залізничного переїзду. Це означає, що водій зеленого авто встиг повернутися на свою смугу до початку зони заборони. Він ідеально вклався в правила. Знаки наближення до переїзду, ті стовпчики з червоними смугами, стоять за 150-300 метрів, тож місця для маневру йому вистачило. Отже, порушення немає. Правильна відповідь – обгін буде правильний. Головне в реальному житті – вміти точно оцінити ці 100 метрів на око. Якщо сумніваєтесь, краще не ризикуйте. Підписуйтесь, щоб знати свої права на дорозі.
Ситуація номер 2. Ви вирішили зупинитися на узбіччі або біля краю проїзної частини. Дорога здається просторою, знаків заборони немає. Але подивіться на розмітку. Між вами та зустрічною смугою суцільна лінія. Чи знаєте ви, що ваша зупинка зараз може бути грубим порушенням? Згідно з ПДР, зупинка забороняється у місцях, де відстань між суцільною лінією розмітки та транспортним засобом, що зупинився, становить менше ніж 3 метри. Чому саме 3? Це мінімальна ширина, необхідна для того, щоб інше авто могло безпечно вас об'їхати, не перетинаючи суцільну лінію. Якщо ви залишите менше місця, ви змусите інших водіїв або стояти в заторі, або ставати порушниками. Запам'ятайте цю цифру – 3 метри, не 2, не 1,5, а саме 3. Якщо ви бачите, що ваша машина затискає дорогу, шукайте інше місце. Правильна відповідь – якщо відстань становить не менше 3 метрів. Будьте вічливими на дорозі та підписуйтесь на канал.
Ситуація 3. Ви за кермом білого авто і хочете перестроїтися ліворуч. Багато водіїв у цей момент згадують про перешкода праворуч і впевнено тиснуть на газ, вважаючи, що сірий має їх пропустити. Але чи справді це так на дорозі з одностороннім рухом?
Запам'ятайте золоте правило перестроювання. Той, хто змінює напрямок руху, повинен дати дорогу тим, хто рухається своєю смугою. Сірий автомобіль їде прямо. Він не змінює смугу, тому він король своєї ділянки дороги. Ваша присутність праворуч від нього не дає вам жодних привілеїв, поки ви не переконаєтесь, що ваш маневр буде безпечним. Правильна відповідь – потрібно дати дорогу сірому автомобілю, і тільки потім виконаєте маневр. Перешкода праворуч працює лише при одночасному перестроюванні, але це вже зовсім інша історія. Не створюйте небезпеки. Підписуйтесь, щоб знати ПДР на всі 100%. На сьогодні це все. Скільки ситуацій з трьох ви розв'язали правильно? Пишіть свій результат у коментарях. Чесно, без підказок. Якщо розбір був корисним, ставте лайк та підписуйтесь на «Правила Просто». Тут ми робимо складні ПДР зрозумілими для кожного. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе на дорогах.